Не своєчасно перевзув гуму, чи так комусь здалося, чи прогавив календарні дні, отримає штраф до 8,5 тисяч гривень. Жарти? Ні, вже не жарти. Вже конкретний законопроект, який, швидше за все, невдовзі буде прийнято. Давайте розбиратися, що до чого, чи це так, чи не так, чи це добре для водіїв та загального стану на дорозі, чи не добре. Ходімо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знову Олександр Метолиді, автопроект Харків. І наше чергове відео з циклу, присвяченого темі змінам у чинному законодавстві стосовно ПДР, стосовно митного, податкового законодавства та взагалі будь-чого, що має відношення до авто та автовласників в Україні. І так, стисло про головне, а потім будемо коментувати. І так, законопроект номер 8369 вже внесено на розгляд до Верховної Ради, і він передбачає жорсткі штрафи за відмову від використання автомобільних шин за сезоном. Це так, як воно зветься. Що маємо по факту? По факту маємо за цим законопроектом, до речі, головним лобистом якого є Міністерство внутрішніх справ України, якщо у вас з 1 листопада по 31 березня конкретного сезону, да, навіть не кажу року, да, бо це 2 роки у нас, один сезон, 2 роки попадає. З 1 листопада по 31 березня, якщо у вас спіймає інспектор поліції з, умовно кажучи, шинами не за сезоном, а тобто з літніми шинами узимку, то ви можете отримати штраф від 340 до 8,5 тисяч гривень, і найбільший штраф за розміром може бути застосований до власників вантажних автівок. Це суть цього законопроекту 8369. Стисло. А тепер давайте будемо розбиратися, що до чого, що з цих штрафів, як це воно взагалі має працювати, і чи на користь, чи не на користь. Ну, по-перше, що стосується здравого глузду, то усі розумні водії, всі, хто піклується і про свою безпеку, і про безпеку своїх автівок, і взагалі, як то кажуть, дружить з головою, да, звісно, вони використовують шини за сезоном. Тобто взимку треба їздити на зимовій гумі. Ну, це зрозуміло усім. Да? І використовувати зимову гуму улітку – це просто її вбивати, вона швидше зношується, і гуде, і взагалі гірші якості, і таке, таке інше. Це розуміють усі ті водії, хто мають, як то кажуть, мізки. Добре, а що ж в нас може бути зараз? По-перше, А хто і як має оцінювати, яка у вас стоїть гума? Бо за якими ознаками? За маркером, який стоїть на торці вашої резини, да, збоку, ознаки, позначки, це літня гума, чи це дощова гума, це зимова гума, чи це взагалі шипована зимова гума, чи це всесезонна гума. Яка у вас стоїть? Хто це має оцінювати? Це по-перше. По-друге, а як бути у випадку, коли особливо, кажуть, кмітливі водії, да, і таких дуже багато, використовують зимову гуму, яка вже навіть і не зимова, і не літня, і взагалі ніяка. Да? Тобто усі знають чудово, що зимова гума, якщо і там 2-3 сезони вона покаталася, вона потім просто стає дубовою. Да? Як така, це вже не гума, а вже пластик. Вона вже геть втрачає свої властивості, вона вже не так чіпляється за сніг або кригу. Вже, звісно, що довший тормозний шлях. Тобто, так, вона начебто і зимова, начебто ще і протектор є, але вже властивості в неї тих немає. А як бути з тим, коли там вже і протектора такого висоти немає, він вже скатався, да? Хоча це має бути по позначці, це має бути зимова гума. Як бути з цими факторами? Далі йдемо. Якщо інспектор вас спіймає, а як бути зі статтею, з одним із пунктів 35 статті про Нацполіцію стосовно правил зупинки, да, і причин зупинки транспортного засобу? Як інспектор може під час руху побачити, що у вас стоїть, наприклад, літня чи невідповідальна зимова гума, чи щось таке? Як це взагалі під час руху на відстані можливо зробити? Щодо вантажних автівок, що там штрафи до 8,5 тисяч гривень. А нічого, що на великій кількості вантажних автівок взагалі немає зимової гуми, є якась одна всесезонна гума і на будь-яку пору року. Як до цього бути? Ну, от є марки, моделі автівок, наприклад, вантажівок, на яких взагалі от стоїть одна гума цілий рік. Це нормально. Йдемо далі. Всесезонна гума. Усі чудово розуміють, що на таку собі легеньку європейську зиму, в принципі, всесезонна гума добре проходить. Якщо брати приклад ті зими, які колись були в нас, яких, можливо, на щастя, можливо, на жаль, в нас зараз немає, да, з великою кількістю снігу, з суто з такою справжньою зимою, да, то, звісно, що ця всесезонна гума, вона, що вона є, що її немає. Як з цим бути? А людина, начебто, от в неї така гума собі є.
Пояснень по цьому я не знайшов. Друзі, мені буде дуже цікаво ваші коментарі з цього приводу, що ви взагалі вважаєте, наскільки зараз це доречно, недоречно, доцільно, недоцільно приймати цілі верстви цих пакетів по законопроєктів, по штрафах, по обмеженнях. Ми зараз будемо робити, там в мене вже заміток відео, не знаю, на 15, на 20 по цих нових законопроєктах, по штрафах, просто капець. Зокрема, по новому обмеженню швидкості, по зняттю лімітів. Будемо зараз все це робити відео на цю тему. Дуже цікава ваша думка. Що ви взагалі вважаєте? Саме у такому форматі цей закон потрібен? Не потрібен? Чи можливо, ви б, з вашої думки, було б щось в нього додати, можливо, да, якоїсь конкретики? І як ви взагалі вважаєте, він сам по собі має працювати? Підкреслюю, можливі штрафи від 340 до 8,5 тисяч гривень за використання гуми не за сезоном з 1 листопада по 31 березня. Якось так. І да, до речі, а що тоді робити з використанням зимової гуми улітку, яка за своїми властивостями, звісно, що набагато гірша, вона набагато швидше зношується і може навіть призвести до збільшення тормозного шляху улітку. І звісно, що і рівень шуму від неї більший, ніж від звичайної літньої гуми. Як з цим тоді бути? Мені дуже цікаво і усім нашим іншим глядачам ваша думка по цих питаннях. Залишайте ваші коментарі. А з вами був я, Олександр Метолиді, автопроект Харків. Ну і звісно, що не забуваємо ставити лайки, вподобайки, великий палець догори. Не забуваємо підписуватись на канал, натискати на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Ну і все буде Україна. Ходимо далі.